Що ж то буде, як сонце зійде?
Сонце сходить, день буде, живе козацтво молоде.
Чому на небі зорі ясніють?
Це юне козацтво росте й міцніє. Ой, ви коні вороні, несіть літа молоді, несіть коні на Вкраїну, на своїй землі спочину.
Як козаки перемогу кували?
Від ворогів Європу рятували.
Тутешні місця козацької слави.
Дюнкерк, Хотин, Відень, Варшава. Ой, ви коні вороні, несіть літа молоді, несіть коні на Вкраїну, на своїй землі спочину.
Як збувались віковічні мрії?
Боролись за державу стрільці січові,
Про що отаман з козаками мріяв?
щоб вітер з холодного яру повіяв. Ой, ви коні вороні, несіть літа молоді, несіть коні на Вкраїну, на своїй землі спочину.
Що було, як ворог напав?
Бій пішли вояки УПА.
Де козацька слава лягла?
На сході герої воюють проти зла. Ой, ви коні вороні, несіть літа молоді, несіть коні на Вкраїну, на своїй землі спочину. Ой, ви коні вороні, несіть літа молоді, несіть коні на Вкраїну, на своїй землі спочину.